Нюра! Нюра, де твоя кепка? Десь загубила свою кепку. Так, ось такі гойдалки, вони не працюють. Далі, для осіб з обмеженими можливостями. Ось такі гойдалки не працюють. Майданчик. Гойдалки. Там все зайнято. Там місточок. Такі старі гойдалки, тут все старе. Нічого нового не побудували для дітей, на жаль. Не стрибати. Не стрибати.
Мама только проговорила, видим белку.
Гарна білочка, та? Зараз норка ниєш.
Бачиш? Давай, не йди.
Ой-ой-ой.
Бачиш, вона боїться. Бачиш, вона злякалася. Підійди сюди.
Ой-ой, побігла так швидко, заховалася. О!
Білочка заховалась. Все. Ага, Нора. Норка. <laughs> Ой, на приближення зйомка у мене була. Норка. А там качечка прогуляється, да. Зовсім не бояться людей. Бачите, ось поруч. Тільки що біля кафе три качечки прогулювались, там роблять каву, солодощі всякі там продаються, і бельгійські вафля. І там прогулювались качечки прямо повз ніг у людей. Сота. Красунька. <laughs> Ось такі помідори ми дві банки взяли. Ось одна така баночка, ось. І друга така сама. 155 гривень. Це з нею тепер блукаємо.
З Лавренюшкою, чи з Юсю, чи з Корецьким, чи з Арсеном. Смотри, даже с антенной, у меня там телевизор есть.
Для білочки, да.
У меня там телек есть.
Там горішки.
Мам, у меня там телек есть.
Нічого собі,
Спутниковая антенна.
яка квартирка.
У нас нема спутникової антенни, одна є.
Нічого собі. Однокімнатний будиночок такий. Ще ось такий будиночок для пташок. Як зробила гарненько, да? Так, зробила. І норка нюхає. Нора, пішли. Автодромчик. Ну, ці атракціони ви бачили, ми вже показували їх. Ось на них ми гойдалися минулого разу, ось на цих. Десь є відео, як ми на них каталися. Ось так. Веселі гірки ось тут. Ось воно. Веселі гірки. Ось воно, як Маріуполь. Такі самі. Ну, раніше, за радянських часів, в кожному місті такі були гірки, здається, да?
По колу він рухається догори і вниз. Такі. Так, лавочки скрізь, такі високі ялинки. По типу венеціанська карусель для діточок маленьких, качечка, літачок. Ось тут по колу. Такий Мікі Маус тут є ось так. Це віг для дорослих. Так, треба фотку зробити. Бо тут вже є сходинки туди підійматися. Для маленьких діточок вже. А ми на річку вирушили. А, тут було оглядове колесо, але воно вже стародавнє, його розібрали. То залишилися такі, бачите, ці штучки залишилися. Так, кабіночки такі. Сонечко клас визирає. Тепленько сьогодні на вулиці, да, Нора? Норка, тобі тепло? <laughs> Поспішаю, да? Постійно як хвіст іде за мною. Так, Данил прийшов пограти в тир, да? Один і другий. Ти куди будеш цілити?
Ні, не знаю, треба ще подумати, вибрати ціль.
В Путіна, може? Хочеш в Путіна, хочеш в якусь фігурку?
Ні.
В кеглю, може. Ой.
Це не я.
Я вже злякалась, думала, ти. Попереджай, добре?
О, бачиш,
Так, приціл працює у тебе, так? Працює приціл.
На приз чи без?
О, є. Перша є.
Так, первую кеглю я сбил. То есть у меня 20 попыток, надо всех 20 сбить. Попал.
Є.
Молодець, бач, попала.
А, окей.
Да. Верхнего солдата целился.
Нора прийшла, да? Вболівати буде, да? Дивитися буде, як тут Данька робить, да?
Ой, балуюсь, пап, я пытаюсь найти
Нора, ану, подивись на мене. Фото, селфі. Норка. Ой, не бійся. Тут Данька стріляє.
Попал.
Норка, не бійся.
Так, вже три постріли, три удачні.
Після обстрілів в Маріуполі то нічого такого страшного, да, Нора?
Хочу попробувати поцілити чупа-чупсик.
Да? А ну дивись.
Плейбой, блин.
Оп. Оп, гарно. А де ушко? А де ти загубила вушко друге? Ану, дивись на мене. Ану, вгору, давай, дивись.
Він тебе слухає, він.
Норка.
Блін.
Мяу. Ану. Мяу.
О, тут еще одна халява лежит.
Один мій, да? Постріл останній.
Да, хоч зараз стреляй.
Хочешь сейчас стрелять?
Можна зараз?
Хоть парочку.
Хоть два. Ну.
Нора, ти гарна жіночка, Нора. Нора. Ти боїшся? А ну можна біля автомату її? Отак. Не бійся, то рушниця така. Норка. Дивись на мене, Нора. Молодець.
Два. Три.
Є. Діти до 12 років допускаються до стрільби під наглядом батьків. Так, а що тут написано?
Дайте еще одного человека постреляем.
Так, призова гра 10-100. В Путіна.
Два, три. Сейчас. Три секундочку. Раз, два, три.
Є!
Попал?
<laughs> Да, в ліву бровь.
Туда. Ну, мозг разу.
Зеленого кабана хочу.
Да, конечно.
Стой, стой, не стреляй.
Он, бачиш, верхня полиця.
Да. Стреляй.
Ні, не бачу.
Тихо.
Бачиш, он праворуч. А де норка?
Бачу.
Норка.
Давай, я готов.
Так.
Ай, хорошо.
Мої вітання.
Перезаряжай.
Так, ми прийшли на річку. Зараз зробимо трошки пікнічок маленький. Відпочинемо на привалі, як то кажуть, і додому вже. Повний релакс. Да, Нора? Нора, у Нори релакс, да, Нора? Нора, у тебе релакс. Вчора на озеро ходила, сьогодні на річку. Да.
Ми як були в Португалії, ми
Хлопець спіймав рибку ось. Велика.
Мене відпуск.
Это окунь вроде. Это окунь?
Відпустить. Якась дуже худенька і така довга.
Это окунь, скорее всего.
Да, відпустив. Така рибалка, бачите, це більш як називається.
Он боится, что она такая себе. По властивостям.
Як це називається рибалка, коли ти ловиш, спортивна, да?
Он говорит, я б не стал ее брать.
Спортивна рибалка, ловиш і потім відпускаєш.
Да. А вон, смотри, тауны строятся, да? Да.
Ага. Да-да, бачу.
Можешь?
Нора, що ти хочеш? Що ти? Проситься вона, проситься на руки. Бо ж тільки спустила тебе з рук, тільки спустила. І в тірі була, і скрізь була. А у мене нове замовлення, ось. Як відкрити його? Я ще не бачила. Як його відкрити? Ну, познімай, будь ласка. Так.
Я только не вижу, что я снимаю.
Та-та, все можна побачити. Давай мені.
Бля, она высушила, что ли?
М?
Ну, высушила. Что там? Это...
Таке.
Малыш,
Тіні палеточка. І дзеркальце є. Сатенько. Це як шимерні такі, да? Или глітер, или шиммер, як вони правильно називаються. Дуже гарні кольори.
Новая, новая ачивка. К вам пришла белочка. Нет.
Так, і дзеркальце є. Так, ось так. Зараз я сховаю. Ось так позаду виглядає.
А что тут мостик не построить, а?
Каже, із 10 залишилася оця остання, 10-та. Я <laughs> побоялася не встигнути, запригнути у останній вагон, як то кажуть, і замовила.
бегай.
Чё? А что это за хуйня?
Остання 10-та.
Что?
Так, і ось такі парфюмчики.
Он там. Сердце?
Так, ось One Million. Вони запаяні. Тут. Так, One Million запаяні. Лібре. Так, і третій Саваж. Оце Саваж від Dior, це чоловічий аромат. Вони всі запаяні. Лібре. А Лібре то хто виробник? І Сен Лоран. І це хто виробник? Пако Рабан. Пако Рабан. One Million. Пако Рабан від One Million. Или правильно, One Million від Пако Рабан. Ось так правильно сказати. Так, замовила собі ось такий кремчик. Здається, він антивіковий. Всього тут 50 грам. Придатний він до 26-го року. По ціні щось 650, здається, да, він коштує. Ось з кодом ось таким тут іде.
Ось і тут на якомусь на китайському, мабуть, ієрогліфи зазначені ось тут. Вже всередині, коли я відкрию це контроль першого відкриття, я відкрию і потім зайду там на нашій, на українській мові, тоді дізнаюсь, як його там кожен день чи вночі. Оце для обличчя крем. І в подарунок ще ось такий карандашик. Чорний, звичайний. Малює. Зараз покажу. Ось так малює просто. Так. Ось так малюю. Ось так виглядає. Не знаю, скільки він коштує, мені він дістався просто у подарунок. На пікнік ось такий сік. Тримай, Данька. Так. По дорозі купила ось таку пляшечку норки пити давати, але вона ще брудна, треба її помити вдома. Даю їй так пити з пляшки, зі звичайної пляшки. Ось таку придбали ми булочку, 32 гривні. Коштує тут скільки є штучок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок з вишнями ось така. По дорозі взяли на ринку. Ось така булочка. Ще взяли ось такий паштетик ми ось. Хто його виробник, зараз подивимось. Якийсь він не нашинський. Виробник Польща. Ось. Польща, да, ми вже його декілька разів брали. Ото продукти з Європи брали раніше його там. Ось, а тут на ринку знайшли його 50 гривень. Раніше він коштував, здається, 44. Червоне сонце. Ось таке червоне сонце. Ми вже додому вирушили.